Давайте підсумуємо, які можливості урологічної хірургії в клініці Оксфорд Медікал?
Ну, для вирішення такої проблеми, як гідронефротична трансформація, у нас є всі наявні на сьогодні сучасні методи вирішення. Да? Це в основному лапароскопічна хірургія. У нас це є, ми це робимо, це операції, які у нас на потоці, це не якась там для нас новина чи якась рідка операція, ні. Це буває часто, робиться і з хорошими результатами. З хорошими.
Насправді, при виборі клініки і лікаря важливо знати, що ця операція не якась ексклюзивна для цієї клініки або лікаря, що лікар, як то кажуть, набив руку і має, як ви сказали правильно, на потоці такі операції. Про якість життя давайте поговоримо. Як після операції такої змінюється якість життя?
По великому рахунку, якість життя, вона залежить від тої симптоматики, яка була до звернення до лікаря. Да? Якщо це був больовий синдром, то одна з задач, яку ми вирішуємо, да, це не тільки покращення там функції, її там часткове відновлення на функціональному плані. Ну, людина далі може жити без болю, вона не фіксує свою увагу на цьому, вона вважає, що ця проблема вирішена, і якщо вона почуває себе добре, то і лікар себе добре почуває.
Ну, власне, ми розуміємо, що хвороб багато, а здоров'я у нас одне. Тому вчасно звертайтеся до лікарів, вчасно звертайтеся і робіть чекапи. Правильно, пане Вікторе?
Звісно.
Щоб бути впевненими у своєму здоров'ї. Дякую вам за таку конструктивну, дуже цікаву розмову.
Ласка.
Я впевнена, ми обов'язково продовжимо на інші теми говорити. А вам прошу, глядачі, шановні, бережіть своє здоров'я і своїх близьких, і дивіться наш подкаст.